В мене вийшло один і вісім мегаватт. Тобто я нічого не доплачую, і це дуже зручно. На сьогоднішній день електроенергія у нас падати не буде і буде дорожати. І цієї станції мені вистачає повністю забезпечити опалення, споживання електроенергії, насос, воду.
А от як ви думаєте, от великий готельно-розважальний комплекс може працювати лише від сонячних панелей? Пф, давайте зараз дізнаємося. Привіт! Ми зараз знаходимося в готельному комплексі "Ксенія". Це наші давні клієнти, і ми побудували тут станцію на п'ятдесят чотири кіловати. І зараз ми поспілкуємося з власниками цієї станції і запитаємо, наскільки це для них було ефективним.
Ну, сонячну електростанцію ми задумалися вже дуже давно, але у нас не було ніби нагоди її побудувати. В першу чергу це для економії коштів, так як зараз кожна людина рахує і хоче на чомусь зекономити. Ну і другий варіант – автономність, тому що бути автономним незалежно від якихось інших енергоносіїв – це супер.
А чому ви вибрали саме нашу компанію?
Вашу компанію мені запропонував мій кум. Вона, як виявилося, це перше по швидкості. Всі реалізовані проекти були виконані буквально за декілька днів, приїхало обладнання. Через пару днів зразу хлопці приїхали, все повністю поставили, налаштували і все окей. Всі інші варіанти, які були запропоновані іншими компаніями, які ми моніторили, тобто або зависока ціна, або потрібно було і повні вартості оплачувати, а деякі просто не, не викликали ніякої довіри. Монтаж десь тривав два-три дні, того що криші ніби є, нічого, ніякі конструкції не треба було виварювати, у нас воно все вчіплялося, все акуратно. І буквально там ще через декілька днів ми вже повністю запустили станцію, підключили Wi-Fi модулі, да, через які можна дивитися ваше споживання і вашу економію, якщо хтось переводив гроші, тобто, ну, в залежності кожному своє. Ми добудували сорок п'ять номерів, і цієї станції мені вистачає повністю забезпечити е, опалення, споживання електроенергії, насос, воду, ну, тобто автономне користування оцими сорока п'ятьма номерами. Тобто я нічого не доплачую, і це дуже зручно. Що касається, яка кількість ми виготовляли, от у мене за березень місяць є аналітика по телефону. Це не при сонячних днях в мене вийшло один і вісім мегаватт. Так планували, в нас є ще декілька криш вільних, які би ми могли використати. Лише зараз були великі вкладення в будівництво, то ми зараз хочемо чуть-чуть закумулювати якісь кошти і плануємо десь на кінець літа, там на осінь, доставити ще. Хотілося б дві станції, але подивимося, може ми одну в цьому році, одну в наступному році, того що дійсно корисна і класна штука.
Артем, скажіть, а чи порекомендуєте нашу компанію іншим?
Звичайно, порекомендую, тому що я хочу ще додати станцію, добудувати і багатьом людям, ну як багатьом, всім рекомендую, хто є Хто хоче, хто має можливість, абсолютно будь-яку будуйте, ставте, тому що ви потім після якогось певного періоду праці побачите, чи ви економите, чи ви продаєте, чи це для бізнесу, чи це для домашнього використання. Ну, це дуже потрібна і корисна річ, тим паче, що на сьогоднішній день електроенергія у нас падати не буде і буде дорожати, а так, як ви бачите, ще як ми пережили зиму з цими відключеннями, тому є альтернатива навіть ставити з акумулятором, якщо я не помиляюсь, так? Готель великий, ми маємо на сьогоднішній день десь близько ста п'ятдесяти номерів, декілька банкетних залів, конференц-зали і різні банні процедури, чани, і акваторія Дністра, і річки Тернави. Тобто в нас літом можна приїхати там своїм човном, чи взяти човен на прокат, там, чи різні якісь інші водні атракціони, там гідроцикл, прогулянки на катері, на кораблі. У нас корабель на п'ятдесят осіб, що можна навіть і там день народження відсвяткувати там, чи ще щось. Можна покататись на байдарках, на катамаранах, дівчата люблять там сапборди, фоточки красиві, сочні інстаграм. То багато є відкритих терас, де можна також провести дуже гарно час, басейни. Тому ну, в літній період набагато гарніша природа і цікавіше.
Ну що ж, ви побачили реально, як це може все працювати. А якщо ви хочете собі власно мати електростанцію, телефонуйте до нас, і ми з радістю вам все підберемо і встановимо. Раз, раз, раз. Серий, кажи щось. <laughs>
<laughs>